Ми знаємо, що в Галичі радянська влада штучно, скажімо так, намагалася стерти пам'ять про караїмів. Наскільки вдалося цьому протистояти?
Протистояти цьому вдалося, оскільки в нас є музей, єдиний музей караїмської історії та культури, присвячений цій тематиці в Україні. Це він єдиний, більше такого немає. Окрім того, Кенасу закрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а наші караїми всі свої речі, які не вдалося яких в них забрати, вони зберігали в подомівках. Це і караїмські часописи, Карай Авази, і Мисль караїмська, і інші, і також епістолярну свою спадщину. Вони це все зберігали по домівках, і потім вони передали це до музею. Звичайно, що за радянських часів про музей ніхто навіть і не міг думати, тому що міг цей музей розміщуватися в приміщенні, де була кенаса, але її радянська влада знищила і вирішила там побудувати єдину висотку в районному центрі, дев'ятиповерховий будинок. Але пам'ять про караїмів вона не стерла.
Трошки пояснимо, хто не знає, Кенаса – це караїмський храм.
Так.